Добрий день, мене звуть Дацьо Олена, я нейропсихолог і працюю у проєкті «Підготовка до школи». Сьогодні з батьками ми розглядували таку тему, як третій функціональний блок мозку людини. За що ж він відповідає? Він відповідає за просторову орієнтацію, тобто це всі наші прийменники, поняття часу та таке інше. Також дитина з порушенням третього функціонального блоку, їй дуже важко входити, наприклад, в якесь завдання. Також можливість якісь персеверації, тобто повторювати якісь дії чи слова. Ця дитина емоційно нестабільна, може відволікатися. Також дуже тяжко такій дитині перемикатися з завдання на завдання. І також у дитини такої можливі ехолалії. Тобто ти їй говориш, наприклад, там, «я йду спати», і вона повторює «я йду спати». Це як такі приклади, які можливі при порушенні третього функційного блоку мозку. Дякую за увагу та хочеться зазначити, що наш проєкт проходить завдяки Федерації «Шанс для молоді». Дякую, до побачення.